Затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Джупині Людмилі Федорівні в селі Юрківці, вулиця Соборна, 30, площа 025.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Джигуну Володимиру Вікторовичу в селі Юрківці, вулиця Соборна, 32, площа 02485.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Трипалюк Валентині Василівні в селі Ямпільчик, вулиця Центральна, 5, площа 025.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації для будівництва індивідуального гаража громадянці Трач Тамарі Віталіївні в селищі Чемерівці, вулиця Героїв Майдану, 4, площа 00017.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована за межами населеного пункту села Красноставці Кам'янець-Подільського району, громадянці Баран Галині Степанівні, площа 1,6664. Про затвердження технічної документації для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту Криків громадянці Брояк Валентині Касьянівні, площа 1,0850.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту Криків громадянці Брояк Валентині Касьянівні, площа 0,8960.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Летава громадянину Бучковському Олександру Васильовичу, площа 1,4397.
Є заперечення? Прошу не виносити на сесію, відмовити, тому що там таке питання, що заповіт був ще в 97-му році, людина померла в 2009 році, зараз у 2024 році тільки активувалося це все. І людина не має відношення до того, і там заповіт із сільської ради до 97-го треба довивчити, тоді ми поки не виносити його.
Тобто ваша пропозиція вивчити і винести, зняти з порядку денного.
Зняти з порядку денного.
Є пропозиція.
Вивчити і потім розглядати.
Є пропозиція зняти з порядку денного дане питання, вивчити і винести на слідуючий розгляд сесії. Так?
Да.
Є інші пропозиції? Якщо немає, значить не включаємо його в порядок денний на завтрашню сесію.
Дякую. Так, про затвердження технічної документації для ведення товарно-господарського виробництва за межами населеного пункту села Свішківці громадянці Шевчук Валентині Федорівні, площа 1 гектар 2019.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок за межами населеного пункту села Летава, площа 4 гектари.
Немає заперечень.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок за межами населеного пункту села Почапинці, площа 3 гектари 59,78, кладовище.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок за межами населеного пункту села Чемерівці, площа 0,003, торгівля.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок за межами населеного пункту села Юрківці, площа 0,1460, під освіта, школа, так?
Да, військові.
Так, немає заперечень.
Так. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особисто селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Олійник Галині Іванівні, село Юрківці, площа 01422.
Немає заперечень.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення із земель для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості у землі для ведення товарно-господарського виробництва за межами населеного пункту село Вишнівче, площа 64 гектари 21 сота, тобто це площа колишнього заводу.
Так.
Виносимо?
Так. А, від нас.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення із земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва у землі для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд, технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води за межами населеного пункту село Драганівка, площа 06944, це господарський двір.
Не заперечую.
Свердловина. Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва ПП «Україна Агро 2С» за межами населеного пункту села Юрківці, площа 80 сотих.
Немає заперечень.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва ПП «Україна Агро 2С» за межами населеного пункту села Юрківці, площа 1,40.
Немає заперечень.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва індивідуального гаража громадянці Каплунській Лілії Валеріївні в селищі Чемерівці, вулиця Івана Франка, будинок 2А, площа 004.
Там було заперечення стосовно конфігурації земельної ділянки. То виносимо поки на сесію.
Да. Я би казав відмовити, там в чому проблема? Там фактично цікава конфігурація. Гараж вроді звучить в порядку денному 40 квадратних метрів, а то отако раз і на углу, як в шахматному порядку, ще якихось 20 метрів. Коротше, людина хоче прибрати два куски на колишніх два гаражі, по великому рахунку. Але конфігурація, якби це вони хоч були межа в межу, розумієте? А то виходить таке, якщо ви сюди, оце один, а тут ще другий, від угла сюди ще другий. Тобто воно не має ніякого, ну, логіки і в цьому всьому. Я би казав відмовити поки, а потім подивимося, будемо з ними розбиратися, звідки взялася взагалі така конфігурація з такою постановкою питання.
Є пропозиція відмовити. Ми виносимо на сесію, на сесії даємо відмову. Так, слідуючи, про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва індивідуального гаража громадянину Прищепі Андрію Володимировичу в селищі Чемерівці, вулиця Центральна, будинок 40, гараж 3, площа 0,0024.
Є заперечення стосовно цієї заяви, так як даний гараж знаходиться на території нашої підвідомчої території, а саме на території селищної ради. І станом на сьогодні ми зараз розробляємо якраз документацію на земельну ділянку під територією селищної ради. Тому поки ми не зробимо свою документацію, ми не можемо надавати дозвіл іншим нашим користувачам.
Тобто ми виносимо на сесію, на сесії даємо офіційну відмову, так як не впорядкована територія селищної ради.
Виносимо, але відмовляємо. Відмовляємо, так. Наша територія. Так.
Так. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва індивідуального гаража громадянці Митко Надії Дмитрівні в селищі Чемерівці, вулиця Пилипа Орлика, 18, гараж 1, площа 0,033.
Пускай на сесію.
Так, про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Замрікот Любові Григорівні за межами населеного пункту села Чорна, площа 1,5644.
Це, можливо, спадкоємиця наших померлих власників паїв.
Ну, виходить, що так, що це успадковують майно.
Нема Немає.
Немає заперечень? Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Замрікот Любові Григорівні за межами населеного пункту села Чорна, площа 1,56.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Андріївка, територія кладовища.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Андріївка, кладовище.
Немає заперечень.
Для розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Антонівка, кладовище.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Бережанка, кладовище.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Біла, кладовище. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Велика Зелена, кладовище.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Вишневе, кладовище.
Немає.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Вишниче, кладовище.
Немає.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Вікторівка, кладовище.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Гаєве, кладовище. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Дерківці, кладовище. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Жердя, кладовище.
Не заперечую.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Завадівка, кладовище.
Немає.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Залісся, кладовище.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Залуччя, кладовище.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Зарічанка, кладовище.
Не заперечую.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Збрижів, кладовище.
Немає. Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Кормильча, кладовище.
Немає.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Кочубіїв, кладовище.
Підтримую.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Красноставці, кладовище.
Не заперечую.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Криків, кладовище.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Пугаївці, кладовище.
Є.
Не заперечую.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Летава, кладовище.
Не заперечую.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Михайлівка, кладовище.
Не заперечую.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в селі Ружа, кладовище.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Свіршківці, кладовище.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Свіршківці, кладовище.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Слобідка Смотрицька, кладовище.
Нема заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Слобідка Скипчанська, кладовище.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Сокиринці, кладовище.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Степанівка, кладовище.
Нема заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Теремківці, кладовище.
Не заперечую.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту Кропотова, кладовище.
Не заперечую.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Чагарівка, кладовище.
Не заперечую.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту селище Чемерівці, кладовище.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Чорна, кладовище.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Шідлівці, кладовище.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Юрківці, кладовище.
Не заперечую.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Ямпільчик, кладовище.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в селі Біла Парк.
Меморіальний. Немає заперечень.
В мене єдине прохання, я вибачаю, що я втручаюся, старости, будь ласка, от ви бачите, що ми йдемо з документацією по всіх кладовищах, так? Добре уточніть межі. Бо виготовимо документацію, виготовимо потім все. Ви з Денисом Івановичем по кожному кладовищу подивіться, щоб ви чітко розуміли межі, які ми туди вкинемо в ці документації.
Бо може бути чийсь город.
Хорошо? Щоб ми потім не влізли в щось, не так не влізли, якщо потім, щоб нас, не дай Бог, не було де потім ще людей хоронити. От що основне. Тому добре подивіться з запасом, бо я знаю, там є різні конфігурації, я так по Кугаївцях знаю, що там є переміщення і так далі. Тобто треба до цього всього добре подивитися.
Про розроблення, слідуючи 115, про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в селищі Чемерівці парк.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Красноставці.
Господарський двір. Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Кугаївці.
У людини є державний акт, це технічне питання оформляється за судом. Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в селищі Чемерівці.
Немає заперечень по таким пунктах.
Про розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки за межами населеного пункту селища Чемерівці площа 21 гектар.
Ділимо земельну ділянку в районі Корчунка біля телевишки. Будемо формувати земельну ділянку в подальшому для проведення земельних торгів.
Про виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки в селищі Чемерівці площа 0,0814.
Міняємо цільове призначення земельних ділянок в районі нової пошти. Там будуть земельні ділянки сформовані під землі комерційного призначення і будуть виставлені в подальшому на земельні торги.
Про виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки в селищі Чемерівці площа 0,0814.
Аналогічне питання.
122. Про виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки в селищі Чемерівці площа 01135.
Немає заперечень.
Про виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки в селищі Чемерівці, площа 0,0493.
Немає заперечень.
Про надання земельних ділянок в користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва фермерському господарству «Золотий колос» за межами населеного пункту села Кугаївці дві ділянки, невитребувані земельні паї.
Немає заперечень.
Немає заперечень?
Ні.
Про погодження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею 7 гектарів 81 сота для товарно-сільськогосподарського виробництва в селі Юрківці, ПП «Україна Агро 2С». Господарський двір.
Немає заперечень. Немає заперечень.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону в селищі Чемерівці, площа 0,0457.
Немає заперечень.
Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в селищі Чемерівці.
Немає заперечень.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Буряк Валентині Карлівні, Михайловській Олені Олегівні та Михайловській Каті Віталіївні за межами населеного пункту село Зарічанка, площа 1,72.
Не заперечую.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Загородному Василю Івановичу за межами населеного пункту село Почапинці, площа 1,2167.
Не заперечую.
Про внесення змін до рішення 61-ї сесії 8-го скликання Чемеровецької селищної ради від 28 лютого 2025 року номер 6861 про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі користування на умовах оренди для будівництва та обслуговування будівель торгівлі громадянину Крамару Сергію Володимировичу.
Немає заперечень. Технічне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в селі Юрківці, площа 0,0835.
Немає заперечень.
Про передачу земельної ділянки в постійне користування комунальному підприємству «Комунсервіс» Чемеровецької селищної ради в селі Драганівка, площа 06944.
Нема заперечень.
Про передачу земельної ділянки в постійне користування комунальному підприємству «Комунсервіс» Чемеровецької селищної ради в селі Юрківці, площа 0835.
Немає заперечень.
Свердловина. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Білоокій Валентині Євгенівні в селі Теремківці, вулиця Яремчука Назарія, 26, площа 025.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, в користуваннях на умови оренди для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Гривнаку Валентину Івановичу в селі Садове, вулиця Садова, 13, площа 025.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, що розташована за межами населеного пункту село Залуччя Кам'янець-Подільського району Хмельницької області.
Немає заперечень.
Це скважини. І про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування із зміною цільового призначення із земель запасу в землі для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води комунальному підприємству «Комунсервіс» Чемеровецької селищної ради.
Олександр Іванович.
Да, це Залуччя, площа 0,99, також скважина.
Дякую.
Порядок денний вичерпаний, залишається різне. Хто має оголошення, побажання?
У мене є побажання, я дуже прошу, шановні депутати, давайте завтра <clears throat> на 10 годину зійдемося і оперативно приймемо ці всі рішення, які ми сьогодні озвучили. А так ми всім щиро дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли, і гарного, спокійного сьогодні дня всім зичимо. Дякуємо.